23 роки минуло з часу аварії на Чорнобильській станції. За цей час дебати щодо майбутнього мирного атому не вщухли. З одного боку, реалії глобальних кліматичних змін штовхають людство до розвитку більш чистих та лагідних до довкілля альтернативних вугільній та газовій промисловості джерел енергії.
Водночас трагедії на зразок Чорнобиля чи американської станції Three Mile Island нагадують, що атомна енергія потребує постійного удосконалення систем безпеки та безперервного покращення кваліфікації кадрів, які працюють у цій галузі. Крім того, критично важливо, зазначають експерти, щоб ці пріоритети визнавали і дотримувалися як їх старі гравці, так і новачки галузі країни, які щойно стають на шлях розвитку ядерних програм.
Колись Прип'ять нараховувала 50 тисяч мешканців. Сьогодні це місто-привіди, лише напівзруйновані будинки, школи, дитячі майданчики нагадують, що колись тут було життя. Вранці 26 квітня інженери Чорнобильської атомної станції проводили експеримент з системами охолодження. Реактор перегрівся та під надмірним тиском вибухнув. Зірвавши дах станції, тонни радіоактивних речовин здійнялися у ранкове небо. Радіоактивні викиди вилились на Прип'ять, швидко поширюючись вітром на північ. Четвертий реактор охопила пожежа, наповнюючи атмосферу радіоактивним димом. Відразу на місці події було вислано вертольоти з мішками піску, щоб загасити пожежу. Втім, реактор палав кілька днів. Відтак радіоактивні речовини з північним вітром швидко розповсюдились по Україні, Білорусі, Росії, а згодом досягли країн Скандинавії та інших європейських держав. Вітер міняв напрямок, а за ним слідував і радіоактивний шельф. Через півтора дня після вибуху було віддано наказ евакуювати мешканців Прип'яті. Лише на кілька днів, було сказано їм, тому все майно резиденти залишили позаду. Більшість з них бачили свої дома востаннє. Попри безпрецедентний витік радіації, радянська влада не поспішала оприлюднити інформацію про справжні масштаби аварії. І багато людей вірили своїм лідерам, ігноруючи інформацію, яка надходила з західних джерел.
No,
Ні, все нормально. Наші радіо та теледиктори не можуть брехати.
Тим часом вимірювачі радіації у західних країнах зашкалювали, що таки примусило радянську владу визнати: на Чорнобильській атомній станції сталася аварія. Тисячі людей були зайняті на очищенні забруднених територій. Навколо зруйнованого реактора було збудовано саркофаг. У багатьох ліквідаторів наслідків аварії, якщо не відразу, то через деякий час виникли пов'язані з радіоактивним опроміненням хвороби. Під час самого вибуху загинула принаймні 31 людина. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ліквідації наслідків забрали життя ще 2200 людей. 4 тисячі, каже ВООЗ, померли від пов'язаних з опроміненням хвороб, у тому числі різних форм раку. Згодом радянська влада визначила так звану зону відчуження, яка ізолювала Прип'ять та прилеглу територію площею у 2,5 тисячі кілометрів. Однією з головних причин швидкого і масштабного розповсюдження радіації внаслідок аварії у 86-му було те, що радянські станції не мали достатньо потужних систем безпеки на випадок інциденту.
Директор з питань безпеки МАГАТЕ нагадує, що це питання є актуальним і сьогодні у інших країнах світу.
The containment vessels are one of the barriers we have to protect the environment and people against radioactivity in case of an accident.
Захисні укриття навколо реакторів є критично важливими. Ми повинні захистити людей та довкілля у разі аварії.
У критичності систем безпеки переконалися американці 7 роками до аварії на Чорнобилі, коли через втрату охолоджувальної рідини внаслідок поламки клапану на атомній станції Три Майл Айленд у Пенсильванії перегрівся та частково розплавився другий реактор. Захисне укриття не витримало тиску, та деякі радіоактивні речовини потрапили в атмосферу. Втім, сам пошкоджений реактор залишився ізольованим. МАГАТЕ каже, що одним з його пріоритетів – моніторинг безпеки на атомних станціях у всьому світі.
And to the outright, we have
Лише за умов світової уніфікації та дотримання всіма виробниками стандартів безпеки, зазначив на міністерських зустрічах МАГАТЕ у Пекіні його голова Ель Барадей, можливий успішний розвиток атомної енергетики.
The U.S. is reaching out, stretching its hand to the Iranian, to Iran, and I've been telling my Iranian.
На сьогоднішній день 30 країн, які вже мають атомну енергію, планують розширення виробництва. Ще понад 60 держав, переважно країни на шляху розвитку, повідомили МАГАТЕ про свої плани розпочати власні ядерні програми.